Вітаю на каналі Автотоп, з вами Олександр і Іван.
Всім привіт.
І невелике відео про популярний автомобіль. Це, звичайно, Шкода Октавія вже в 156-й раз на Ютубі.
Тисячний. <laughs>
Знімаємо відео про автомобіль, який вже всім отут. <laughs> Але ж то, да.
Але всі його хочуть. <laughs>
У нас було цікаве замовлення не на стандартну Шкоду Октавію з 1.6 MPI, а цікавий турбовий автомобіль, який нам потрібно було знайти в кузові ліфтбек. І цей автомобіль ми відкрию відразу завісу інтриги. Ну, коли ти говориш про Октавію, там завжди якась інтрига є, ну, максимальна.
Ну да.
Це ж як дуже.
Сама тачка така інтригуюча, що там знайшли.
О. І ми його знайшли.
<laughs>
Але ж то давайте поговоримо про випадок, коли ви, наприклад, хочете для себе, наприклад, універсал або ліфтбек, тобто великий багажник, хочете кліренс повище там, від 14 до 16 сантиметрів. Автомобіль, який досить легко можна обслуговувати, автомобіль, який приємний в керуванні, приємний в динаміці. От, але при цьому ви не хочете як двигун на 110 чи там на 90 кінських сил, а хочете динамічно собі навалювати трішки іноді по трасі. Є навіть такі запроси. І ВАГ завжди такий запрос він задовільняє. Тобто, якщо ми говоримо про автомобілі того ж японського виробництва, ми бачите, як поїхало воно, чи автомобілі корейського <laughs> виробництва, там, коли ти купуєш автомобіль, ти можеш купити автомобіль або з двигун 1.4, або 1.6.
Угу.
Що то, що то, якби воно їздить буде, ну, в кращому випадку ти знайдеш дізель.
Да.
Те саме і по японцям, в принципі, а от коли ти вже говориш про ВАГ, про Шкоду, про Audi, то там просто мільйон коробок, мільйон двигунів, 35 турбін може ставитися на цей мотор. Ген 1, Ген 2, Ген 53 і все таке інше. Ну, тобто вибрати можна для себе автомобіль от чисто в твоїх параметрах, з каламбусом, там, з мультикермом. Ти можеш поставити собі підігріви задніх сидінь, притом в твоїй Октавії будуть весла, а не задні склопідіймачі.
Клімат, але не буде круїза.
<laughs> Да, ну просто там така фантасмагорія відбувається в головах інженерів німецьких. Але ж то давайте ближче по суті. Коротше кажучи, у нас надійшло замовлення. Як ви знаєте, ми займаємось пошуком автомобілів під ключ, ми робимо виїзні діагностики автомобілів. Також ви можете замовити наш супровід з собою на авторинок, якщо хочете за день оглянути багато автомобілів. Всі ці послуги ми надаємо, і найпопулярніша наша послуга – це пошук автомобілів під ключ. Коли замовник замовляє цю послугу, він впевнений, що для нього ми знайдемо класний автомобіль по ринковій ціні або нижче. Це буде автомобіль перевірений, автомобіль з перевіреним пробігом, що головне. І цей автомобіль, в який ти просто можеш сісти, їхати і ні за що не переживати. За нього будемо переживати, якщо ти ми.
І четверте, він не буде паритися, а просто буде сидіти вдома, подивитися відосики, дивитися фоточки і вибирати для себе вже разом з нами найкращий варіант, який є в нас в Україні на нашому авторинку, так скажемо.
Це найголовніше, тому що коли ти шукаєш Октавію, неважливо, це 1.6 MPI чи 1.8 Турбо, як в нашому випадку. Тобі потрібно придивитись просто море автомобілів, і навіть якщо автомобіль крутий якийсь з'являється десь, він вилітає просто з авторія ось так.
Да. Дуже багато, багато було Октавій.
Приганяли безліч цих автомобілів під замовлення, шукали часто ці автомобілів, і дійсно процес складний. Чому процес складний? Тому що коли ти починаєш от оглядати ці автомобілі, в першу чергу це проблема з пробігами і з кузовами. Якщо ми говоримо по кузовам, це зазвичай от просто не дуже симпатичний естетичний вигляд цих автомобілів. Постійні сколи на капоті автомобіля, якась вже ржавчинка, навіть на автомобілях там 12-го року по крилам, там де йде стик заднього крила бамперу.
Ржавчина. Да. Пороги, крилишки вигнивають, крилля вигнивають передні, там, де вже подкрилок сам іде, набивається грязюка, і вони починають гнити, пускає ржавчина, стріляє краска, і куди її вже таку брати?
Якщо ми говоримо по двигунам, 1,6 MPI гарний двигун, нікуди не спішить, нікуди не їде, <laughs> велика витрата пального у нього, банально це закоксовка цих двигунів через тривалі терміни заміни масла, міжсервісні інтервали. Якщо ми говоримо про турбодвигуни, там взагалі окрема історія, ці 1,2, 1,4 ЦХ, 1,8 ЦДБ, 1,8 БЗБ, ЕА 3 восьмірки це серія, і треба в ній дуже добре розбиратися, щоб зрозуміти і знати, які болячки у кожного з цих моторів.
Ну.
Якщо ми взагалі затрагуємо тему коробок, <laughs> це можна лекцію читати дуже довго, чи ми не будемо робити.
Да, там. Якщо ви купили 1.4 на автоматі, це ви виграли флеш рояль. Сорвали джекпот просто. <laughs>
Так, ну насправді скажемо, що більшість, якщо ми не чіпаємо 1,6 MPI, а беремо мотори 1,2, 1,4, 1,8, 2-літрові і все таке інше, будьте готові, якщо ви самі обираєте собі автомобіль, що вам потрібно буде робити в ньому все, особливо якщо ви ще взяли автомобіль з автоматичною коробкою.
Да.
А в нашому ж випадку замовник не хоче розбиратися в цих всіх нюансах, тому звернувся до нас, ми це все розуміємо, ми знаємо, як вибирати автомобіль, і ми, відповідно, приступили до пошуку цього автомобіля. В пріоритеті у нас був автомобіль саме в ліфтбек, кузові ліфтбек, не універсал, універсалів більше. Нам потрібен був автомобіль з автоматичною коробкою, саме з автоматичною коробкою айсіновською, не DSG. І нам потрібен був автомобіль з двигуном 1,8 турбо. І тут починається оця історія, коли дзвониш по... Ну, банально, перше питання по Октаві. Дзвониш, який розход масла? 3 літра, 4 літра, <laughs> від заміни до заміни, 5 літрів. А що так? А мотор робився? Та ось робився рік назад. <laughs> А чого? Та там стейдж був, коротше, <laughs> знаєш. От, банально я тобі покажу. Дивись, машина продавалась, я просто мене порвало. Пробіг автомобіля 181 тисяча кілометрів, 1,8 турбо, автомат, то що нам тобі. Офіційний автомобіль, рідний пробіг. Коробка відремонтована на 150, мотор на 140. <laughs>
Офіційний автомобіль.
Ну, я реально не викупаю прикол саме Октавії з цим двигуном 1.8 турбо.
Ну, блін.
Але якщо хочеться, то ми, відповідно, можемо закрити цю потребу нашого замовника. Ну, насправді є певні причини, чому можна купити цей автомобіль.
Ну, він їде, начнем з того, що це не 1.6, який, знаєш, типа, от в мене скільки не було 1.6, а ти десь стаєш на обочині, ти потім включаєш лівий поворотник, і ти должен пропустити буквально всіх, щоб там нікого не було.
Він їде. 163 години пройшло вже.
Да, типа, ти вже стоїш, вже нервничаєш, поняв, типа, але ти пропускаєш всіх, і потім, типа, такий ву-ву-ву-ву, і поїхав кудись.
Тому да, якщо ви там не поціновувач Audi, BMW і всього іншого, вам потрібен динамічний автомобіль для комфортного пересування по трасі, а автомобіль з великим багажником, класним кліренсом і приємний. Ну, він Октавія, от що не кажи, він приємний.
Да, вона комфортна. Комфортна, шумоізоляція, ну, плюс-мінус десь на якомусь рівні з 10 це 5-6 балів можна, в принципі, було поставити, але реально вона комфортна і вона виповнює, якщо так от ти не молода людина, скажімо, дуже багато твоїх потреб вона реально закриває. Це великий багажник, великий салон, вмісткість того самого салону, людям комфортно, тобі нормально, але на 1.6, якщо ти будеш обганяти фуру, ти 3 рази повинен подумати, типу, обганять тобі, не обганять.
Ну, так.
Іконки повісив, обганяєш фуру, вони розвертаються до торпеди, тому що їм навіть страшно.
Коротше кажучи, повернемося до нашого пошуку. Основна...
Якийсь уже, виходить, обзор Октавії без Октавії.
Да, обзор Октавії без Октавії немає при цьому.
<laughs>
Починаємо оглядати ми автомобілі. Ну, як завжди, це не зовсім добрий естетичний вигляд. Якісь підігнуті пороги, якась ржавчина, все таке інше, порвані салони. Друга проблема цього автомобіля – це, звичайно, пробіги. Пробіги у нас це по автомобілям або офіційним, або європейським, вони, відповідно, змотані. Ми завжди, коли підберемо автомобіль, ми перевіряємо його по офіційній базі. Також по деяким автомобілям можна достовірно витягнути пробіг з блоків автомобілів. Ну, коротше кажучи, коли дивимося такі автомобілі, все дуже і дуже сумно. І дійсно у нас пошук трошки затягнувся. Ми більше 3 місяців витратили на пошук цієї Октавії. Чому? Ну, по-перше, що формат кузову нас обтяжував, ми не розглядали універсали. По-друге, що потрібна була тільки автоматична коробка і потрібен був тільки двигун 1.8 турбо.
Да.
А при цьому знайти в суперкласному стані кузов, салон, оригінальний пробіг і класну технічну частину. А це треба, щоб зійшлися зірки.
Це нереально, грубо говоря, реально.
І зірки нібито зійшлись. Ми побачили автомобіль з пробігом 85 тисяч кілометрів. Автомобіль 12-го року, дуже так скептично ми на нього глянули. Ну, типу, окей. Власник казав, що це офіційний автомобіль, є вся сервісна історія обслуговування, що дуже рідко буває по таким, ну, досить бюджетним все ж таки автомобілям. Автомобілям 12-го року, ну, дійсно, це, напевно, один автомобіль зі 100 от в цьому класі, коли він обслуговується на офіційному дилері.
Да.
Ну, як правило, навіть набагато дорожчі автомобілі, ну, ніхто на офіційному дилері не обслуговує.
Ні.
А тут же було якби вказано, що стан дуже гарний, торг мінімальний, все таке інше. Ціна цього автомобіля 10 тисяч доларів була вказана в оголошенні. Ну і ми, звичайно, поїхали на огляд цього автомобіля.
Ми зірвалися по цьому автомобілю.
Давайте заведемо, покажу вам пробіг. 86 тисяч кілометрів, він обслуговувався на 81 тисячі кілометрів. Строчка на сидінню така ж сама, як повинна бути по оригіналу. Також само матеріали збережені, нічого тут не перешивалося, не робилося. Теж тут у нас боковушка в дуже гарному стані, вона не провалена, нічого такого немає. А в автомобілі стоїть новий Мішлен. Часто в Шкоди тут бувають рижики. Обслуговувався останні роки в Києві на офіціальному дилері. У нас 20 рік 61 тисяча кілометрів, 22 рік 81 177. Запотівання з кришки цепі. Воно там дуже маленьке, тобто устраняти його можна не зараз, можна проїздити і потім, уже коли будуть міняти цеп, поправити цю невеличку проблемку. З цієї сторони у нас теж нічого не крутилося, стоїть новий акум. Автомобіль реально збережений в дуже класному стані. Тут у нас, як ми бачите, теж все шкода. Фари всі оригінальні. Проїхались, зробили тест-драйв і ще раз подивилися помилки, ніяких помилок нам не повибивало. Тобто, в принципі, там були помилки неактивні і просто в пам'яті автомобіля. Ми це все познімали, ще раз потім перевірили, без помилок нам ще раз комп'ютер не видав. І по автомобілю реально косяків мінімально.
І дійсно, ми підходимо до автомобіля, бачимо, що жива машина перед нами стоїть, досить непогана комплектація в автомобіля, але коли Олександр дістає толщиноміра, у нас зразу настрій трішки зіпсувався. Олександр каже, та вона ж крашена вся вкруг. Я такий говорю, подожди, Саш, <laughs> ми це так просто не оставимо.
Остановись!
І дійсно, по багатьом автомобілям ВАГ-групи і для Шкоди це великий плюс, адже фарба з них по трасі часто відлітає такими невеличкими шматочками. Автомобіль виявився в двойному красі, як то кажуть.
В двойному красі, да.
Подвійний шар фарби на ньому був нанесений з заводу. Якщо ви хочете визначити, чи дійсно це заводське фарбування чи ні, то завжди дивіться пройоми і силову конструкцію автомобіля. Відповідно, якщо у нас звичайного автомобіля пройоми і силова конструкція це близько 30 там, до 40 мікрон, то якщо автомобіль в двойному шарі фарби, то це буде навіть там, ну, 70 під 100 мікрон.
100.
І це говорить нам про те, що це заводське фарбування. І дійсно для цього автомобіля це добре. Не так на нього відлітає фарба і все таке інше. Але головне не в тому, що він в двойному заводському окрасі, а в тому, що дійсно у цього автомобіля, да, стан автомобіля і пробіг його дійсно виявився такий, як був заявлений.
Ми бачимо стан автомобіля. Да, рідним.
Тобто для Шкоди 12-го року це просто нереальний пробіг. Ну, тобто, Я таких автомобілів ще не зустрічав.
Да.
Насправді, ну, Шкод з таким невеликим пробігом. Так, у нас були, от Олександр недавно.
Навіть ото, знаєш, типу, я вибачаюсь, на авторі пишуть, машина вихідного дня, і там пробіг 270, 200 тисяч, а тут 89 тисяч.
Ну так, і Шкода це ж не автомобіль вихідного <laughs> дня.
Ну, реально, да. Ну, і реально ми з стану автомобіля були трошки офігевші. Був один підкрасик там у нас по правій арочці.
Да, і що важливо, що по цьому підкрасу були фото до ремонту.
Да, фото ремонту. Що було з арочки, нам зразу показали, типу, не пугайтеся, от так от тут було. І реально, коли ми перейшли до огляду салону і вообще візуального стану автомобіля, тобто це багажник, салон, подкапотний простір, ну все повністю ми реально офігели. Там реально мінімальна взагалі кількість царапинок була, от що.
Ну, автомобіль був, автомобіль.
Ну, і руль перешитий був, кстати. Ну, опять же, рулі у них це.
Багато хто боїться, от коли бачиш, о, перешитий руль, значить пробіг у автомобіля змотаний і все таке інше.
Да.
Це не завжди так, потрібно завжди при тому, коли виявляється пробіг, базуватися саме на фактах. І от в плані цієї Шкоди ми перевірили пробіг по офіційному дилеру Шкода і бачимо, що повністю автомобіль обслуговувався на дилері. Не так, що він там заїжджав в 2012 році один раз і один раз заїжджав в 2022 році один раз.
Да. 22-му, да.
Тобто вся сервісна історія є на офіційному дилері. Це дуже важливо, особливо коли ви купуєте такий досить складний мотор 1.8. Ми його завели, і він робив просто таки потрясно. Не було по ньому якихось посторонніх шумів, лязгання цепа і всього такого іншого. Мотор в ідеалі. Коробочка також тут встановлений Aisin, це не DSG, це класичний гідротрансформатор.
Да.
Відпрацьовує вона в парі з цим мотором просто причудово. До речі, по Октавіям ставився класичний гідротрансформатор або на 1.6 MPI, або ж саме на оцей мотор, на 1.8.
На 1.8, да.
От, ми проїхались на цьому автомобілі, і він реально їде.
Ну, короче, я тобі скажу, реально, от осмотру цієї тачки я реально кайфував.
160 кобил.
Ти знаєш, от коли ти дивишся, от коли, от реально, коли ми дивимося ці карчі всякі, знаєш, і там порване, там порване, тобі ще стоїть людина, каже, вона в ідеалі, понімаєш, типа, таких машин більше не знайдеш.
Я також отримав задоволення.
Тут людина просто стояла, нічого не казала, а ти реально, куди ти не кинься, ці всі строчечки, оці всі дверки, ну, тобто, мінімальна кількість царапок, там, ну, куди ти не дивишся, да.
Стан нового автомобіля.
Багажник ти відкриваєш, ну там даже от на ляді, там мінімально, там де пластика це нижній, там мінімальна кількість царапинок, там двойний коврик, там те. Ну ти і прекрасно, то що реально я кайфанув від цього огляду цього даного автомобіля, вообще просто я. Кайф.
Зробили тест-драйв Октавії, дійсно їде автомобіль прийомистий, їде класно, набирає класно. Далі у нас зазвичай завжди, якщо автомобіль проходить перший етап перевірок, ми завжди їдемо на СТО. Хоча це і була неділя, в неділю СТО не працюють, але ми ж все ж таки знайшли, тому що, ну, такий варіант упускати не можна було.
На СТО.
Тобто сказати, що чувак, давай там домовимось на інший день, тому що буквально через декілька годин цієї машини не було би, тому що це, ну, реально музейний варіант.
Да.
Заїжджаємо на СТО, по ходовці автомобіль повністю в ідеалі. Одне зауваження було – це запотівання на кришці цепа.
Да.
От. Відповідно, ми поторгувались, людина ще пристойно вступила і, що важливо, віддала комплект коліс до цього автомобіля, що також дуже таки приємно.
Літні резини. Да? Да.
От. Ми, звичайно ж, замовнику всю інформацію донесли, по суті, онлайн, надали всі відео, фото, фіксацію. Замовник також здивувався стану цього автомобіля, особливо ми зраділи, коли нарешті прислали по пробігу підтвердження і однозначно сказали, що треба цей автомобіль купувати. Вже на наступний день Олександр поїхав до сервісного центру для того, щоб переоформити цей автомобіль.
Зараз ми її переоформлюємо на нового власника. Зараз дуже багато де в сервісних центрах немає світла, але у нас світло є. Два ключі, погнали переоформлювати автомобіль. Зараз ще спитаю, чи захоче новий власник дати пару коментарів по поводу підбіра. І тепер уже наш клієнт Руслан хоче дати парочку слів, коментарів по поводу підбіра. Добрий день ще раз, вітаю вас з новою покупкою.
Добрий день. Дякую.
Скажіть, будь ласка, як взагалі проходив підбір, що вам сподобалось, що не сподобалось? Може, щось треба поміняти, може, щось треба зробити, так, щоб було більш комфортніше нашим клієнтам. Може, щось ви замітили?
По підбору все сподобалось. Поміняти треба тільки нашій системі державної реєстрації, от, тому що вони внесли деякі, скажімо так, негаразди.
Ну, да.
От, не зовсім зручно давати спочатку до експерта, потім, коли вийде вже на реєстрацію, от, ну, то вже таке діло. От. Що стосується підбору. Все сподобалось. Шукали кілька місяців, але результат того вартий. От. Добре, що не вибирали з того, що було, от, а діждалися все-таки те, що вибрали.
Ну, все ж таки, я зрозумів так, що просто багато людей не розуміють, що інколи варто почекати якийсь місяць-півтора, щоб знайти нормальну машину. Знаєте, бувають такі люди, які постійно нам там по срокам піджимають, їдьте, дивіться, їдьте, дивіться. Що ви можете по цьому поводу сказати? Як взагалі вам автомобіль, який сьогодні ви для себе купили?
Я скажу так, що їдьте, дивіться, не завжди себе оправдовує. От, тому що те, що ми бачимо на авторі, те, що ми чуємо по телефону, що нам розказують продавці, не завжди доброчесні.
Да.
От, воно ну, в 9 випадках із 10 не відповідає дійсності. І навіть вони кажуть, що немає зовсім машина ідеальна. От, вона не ідеальна, а інколи і навіть така, що дивитися і...
Ну, ви казали, да, що були навіть автомобілі з трьох частин зварені.
Були зліплені, мабуть, що вони зліплені з трьох частин. От. Хоча з вигляду казали, що саме це цей варіант, який треба брати, і вже чухався <laughs> гаманець, що треба, щоб ніхто не перехватив.
Да.
От.
Ну, я думаю, в принципі, все. Машинка хай служить. Дуже був радий вам допомогти. Наша команда також була дуже рада допомогти. Ось така Шкода Octavia 2012 року, тепер в новій власності у вас. Дякую вам ще раз.
Дякую вам, всім рекомендую.
Підводячи підсумок, можна сказати, що так, більшість автомобілів, там 90%, вони дійсно мають певні дефекти, вони мають змотаний пробіг, вони мають проблеми з мотором. І насправді, купуючи такий автомобіль, ну дуже не хочеться по сьогоднішньому курсу валюти вирішувати ці проблеми там з сепом, з форсунками, знімати, чистити голову, ремонтувати турбіну, робити ходовку цьому автомобілю, тому що це дуже немалі кошти.
Да.
І от коли ви берете такий автомобіль, він може коштувати там на 5-7% вище від ринку, але ви нічого в ньому не робите. Ви просто змінюєте мастило, періодично міняєте резину в залежності від сезону і насолоджуєтесь станом, бо як би ви не відновлювали старий автомобіль, новим він від того не стане, і пробіг його менший не стане.
Да.
Тому ми завжди радимо брати автомобілі з якомога найменшими пробігами, тому що у вас буде відчуття нового свіжого автомобіля. От, і саме такий автомобіль ми знайшли для нашого замовника. Наш замовник дуже задоволений, і ми, звичайно, також дуже задоволені. Хоча й дійсно, можливо, і під цим відео напише, що ні, такого не може бути, як це Октавія 12-го року з пробігом <laughs> 88 тисяч кілометрів, але іноді так, такі варіанти бувають.
Хейтери, ми вас любимо. <laughs>
І саме такі варіанти ми знаходимо. З вами була команда «Автотоп» і до нових зустрічей, друзі.
Всім гарного дня, ми погнали працювати для вас.
Бувайте!
Погнали.